Поліцейські затримали та повідомили про підозру жителю Подільського району, який вбив та спалив односельчанина. Нагадаємо, двадцятого жовтня в лісопосадці на території Балтської О Т Г було виявлено понівечене та обгоріле тіло людини. Під час проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили, що вбито сорокадев'ятирічного жителя одного з населених пунктів Балтської територіальної громади. За попереднім висновком судово-медичного експерта, смерть чоловіка настала від отриманої проникаючої колото-різаної рани грудей з ушкодженням серця. Подальша кропітка робота правоохоронців вивела на правопорушника. Було встановлено, що напередодні скоєння злочину додому до вбитого приходив раніше судимий двадцятидев'ятирічний односельчанин. Чоловіки разом вживали алкогольні напої, в ході чого між ними виникла сварка. Під час суперечки гість наніс товаришу удар ножем у груди, від якого той загинув на місці. Аби приховати сліди злочину та ускладнити ідентифікацію померлого, правопорушник вивіз тіло в лісовий масив, де понівечив його і підпалив. Транспортний засіб, яким користувався фігурант, поліцейські вилучили. В рамках досудового слідства призначена низка експертних досліджень.
Для розкриття цього зухвалого злочину були залучені оперативники управління карного розшуку, слідчі слідчого управління, оперативні та слідчі підрозділи Балтського та Подільського територіальних підрозділів поліції. Протягом майже місяця кропіткої та злагодженої роботи ми встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятидев'ятирічний раніше судимий місцевий житель. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, фігуранту повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років. Досудове розслідування триває.